З понеділка в Одесі знову запрацював електротранспорт. У місті продовжуються аварійні відключення світла, повідомили у ДТЕК. Через це можуть виникати ситуації, коли деякі будинки цілодобово залишаються без електроенергії. Особливо від цього страждають мешканці багатоповерхівок, у яких від електрики залежить майже усе.
Данный э, дом э, имеет электроснабжение, э, значит, э, э, плиты электроснабжения, э, а, э, вода подается путем э, подкачки воды. И кроме того, есть еще и котельные, которые обеспечивают, то есть, отключив этот дом, мы полностью парализуем э, жизнь э, наших граждан, которые э, в свое время выбрали э, данное ж- э, жилье и купили его. Э, Поэтому здесь э, должен быть очень четкий подход и разграниченный э, со стороны при э, формировании графиков отключения.
Багато одеситів вже змирилися, що світло часом дають не в самий зручний час. Прибирання та прання о третій годині ночі для декого вже стали новими реаліями життя. Однак планові графіки, на повернення яких сподіваються всі жителі, мають бути зручнішими для городян, відзначили під час брифінгу.
Относиться к населению сегодня, взять, э, подавать ему электрическую энергию там три-четыре часа с э, двенадцати часов ночи до четырёх часов ночи, и потом, когда люди ушли на работу, э, с десяти там до трёх часов дня. Никому эта электроэнергия не нужна. Она нужна именно, когда люди уходят на работу и когда люди приходят на работу с работы. То есть в данный момент нужно, да, это пиковая энергия, да, мы прекрасно понимаем, но регулируйте остальное за счет отключений, которые проводятся в ночное время или дневное.
Через відключення світла страждає і теплопостачання, що є критичним у грудневі мінусові температури.
Майже кожного дня десь двадцять-тридцять котелень все ж таки вимикаються на певний час, і в будинках одеситів, які підключені саме до цих малих котелень, це менше там шість відсотків наших абонентів, щодня є певні проміжки часу, коли котельні не працюють. Загалом ситуація, що стосується великих котелень, які обслуговують дев'яносто відсотків наших споживачів, то ситуація стабільна.
За прогнозами, які озвучували в обладміністрації, на повний ремонт високовольтних ліній та іншого обладнання необхідно кілька місяців. Проте планові графіки відключень можуть значно полегшити життя одеситам. Звісно, у тому випадку, якщо їх будуть дотримуватись.